Усім привіт! Відео присвячується тим, хто любить такий сир по типу фета, який мажеться на хліб. Знайшов якось випадково рецепт, як його приготувати. Мені дуже сподобалось. Сподобалось те, що це є дешево і дуже просто. Для початку вам потрібно купити літру самого дешевого кефіру. Як зробив це я? Я його сьогодні купив за двадцять дев'ять гривень. Самий дешевий, торгову марку закрив, але ви здогадалися, що це за торгова марка. І спробуємо зробити фету. Я вже експеримент зробив, в мене все вийшло, тому е, хочу для відео показати, як це робиться. Поїхали. Для початку беремо кефір і кладемо його у морозильну камеру на ніч, на годин дванадцять-десять. Минув день, минула ніч. Кефірчик кристалізувався і перетворився на ось таку цеглинку. Беремо якусь кастрюльку, глибоку посудину, ложимо нашу цеглинку кефірну і розрізаємо. Ставимо в цю глибоку посудину друшлячок, накриваємо його якоюсь марлею або чистим кухонним полотенцем і кладемо нашу цеглинку. Ставимо на ніч чи на день на годин дванадцять. І чекаємо, поки це не розтане і сир не відділиться від сиворотки. Сиворотка стече вниз, а сир залишиться у цьому полотенці. Будемо чекати. Ну що ж, минуло знову десять годин. І подивимося на результат. І, о чудо, сир залишився в серветці, і сиворотка втекла в кастрюльку. Тут її десь приблизно два стакани. Її можна або вилити, або використати на блінчики чи ще якусь корисну штуку. Тобто безвідходне виробництво. А це ми зараз скидуємо в іншу ємність. Тут приблизно вийшло грам двісті-двісті п'ятдесят такого м'якенького сиру. Він з легкістю відділився і випав в цю тарілочку. Сюди можна додати сіль, трошки цукру, трошки перчику, можна чесничку. Це все просто перемішати, як я зараз зроблю, і поставити на годинку в холодильник.
Ну що ж, минула годинка. З холодильника дістав я фету. Я її перемішав знову. Бачу, що вона загусла. Дуже такої правильної консистенції. Ну що, будемо хрюкати. Похрюкаємо. М-м. М-м. Я сюди додав солі, цукру і зіри. Дуже смачно. Наприклад, якщо порівнювати творог, там, фету із молочних лавок, є такі в нас мережі магазинів, то вони дерьмо, тверде дерьмо таке, залізне, порівняно ось цим. Це справжня фета. Дуже смачна. Ще ось імітованою ікорочкою намазати. Буде взагалі супер. Для сніданків, ось починається перше вересня, от для ваших дітлахів буде чудовий сніданок. Так що робіть, не пожалкуєте. Трошки довго робити, але дуже просто і дешево. Це було просто цікаво. Bye-bye.